Роботу над CleanMyMac я почав ще у далекому дві тисячі восьмому році, коли був студентом. На той час мені здавалося, що я робив продукт для себе, але, як виявилося пізніше, він був потрібний не тільки мені одному. За моїм задумом, CleanMyMac мав видаляти непотрібні файли в системі, полегшуючи життя користувачу та прискорюючи роботу системи. Через рік код був написаний, програма запущена, дизайн створений, і стало питання, що далі?
Google AdWords став для нас першим та основним інструментом для просування наших продуктів, та й взагалі є найбільш ефективним та прозорим каналом для залучення клієнтів. Аудиторія нашого продукту не обмежена географією. CleanMyMac використовують навіть в Антарктиді, тому для нас дуже важливо, що Google AdWords дає змогу рекламуватися в усьому світі.
Ми постійно вдосконалюємося, створюємо нові продукти, пишемо програми для оптимізації роботи комп'ютерів, пошуку дублікатів, створюємо навіть програми для розробників. Стрімко виходимо на нові ринки, розширюємо команду. Нещодавно приїхали в новий офіс, розрахований на вісімдесят співробітників та двох котів. За вісім років існування компанії MacPaw нашими продуктами скористалося більше людей, ніж живе у всьому Києві. І це лише початок.